Як ви думаєте, чи здасть Путін своїх е, найближчих соратників Шойгу і Герасимова?
Ну, це цікаве насправді питання. Я думаю, що кадрові зміни в них так чи інакше відбудуться, можливо, не відразу, оскільки ну, це буде виглядати ще додатковою такою, знаєте, дуже демонстративною поразкою. А йому приниження і поразок достатньо на фоні оцього е, заколоту Пригожина, тому що він його виставив якраз в дуже поганому світлі, і робити якісь кадрові зміни прямо зараз, ну, це буде остаточне добивання там залишків репутації, які є у Путіна. Але, скоріш за все, ну, Шойгу точно піде зі своєї посади з однієї простої причини. Тому що та група, яка стояла за Пригожиним, ну, ми ж розуміємо, що це не один Пригожин почав всі ці історії. Вони якраз давно хотіли Шойгу прибрати, оскільки е, він є не те, що там, знаєте, поганим міністром оборони, поганим менеджером там і так далі, а просто це колосальні грошові потоки. І ці потоки хочуть контролювати. Тому я думаю, що так чи інакше історія з Шойгу, вона закінчиться. Ну, по Герасимову там є певні питання, може він десь буде там залишатися. Тим більше зверніть увагу, на відміну від Шойгу, Герасимов не є публічною особою. Він практично нічого не коментує. Дуже рідко робить якісь заяви. Ми бачили за весь час війни там один, одне-два відео, де він, ну, щось там говорив. Один раз зустрічав Путіна, до речі, кудись там вів його, да, по мармурових там сходах в штаб, в штаб, генеральний штаб, що дуже дивно виглядало. Тому Герасимов тут в контексті своєї теорії гібридної війни розуміє, що треба менше виступати і менше світитися. Може, по ньому ситуація буде інша. Але Шойгу десь, ну, рано чи пізно відстороняти прийдеться, але зрозуміло, що його ж не посадять, не засудять або там не віддадуть на розправу, не знаю, вагнерівцям чи ще комусь. Він просто тихо кудись піде і буде займатися іншими справами.
Знаєте, якось не, мені не дуже віриться в те, що основна мета ось цього заколоту Пригожина – це був пошук справедливості. Тому що, ну, слухайте, де Пригожин, а де поняття справедливості – це, ну, дуже-дуже такі, знаєте, діаметрально протилежні субстанції, мені здається. От все-таки, яка основна мета його була? І що він отримав, розвернувши своїх е, м, поплічників?
Знаєте, мені здається, там було е, дві ключові е, цілі цього заколоту. Перша безпосередньо була пов'язана з Пригожиним. Він, мабуть, десь почав відчувати, що його не просто там відсторонюють від якихось процесів, а є реальна загроза його життю. Чи виграв він цю е, історію? Ну, принаймні, він зараз живий. Він не, не закінчив, як там колись на, колишній нацист-штурмовик Ернст Рем, да, якого вбили під час ночі там длінних ножів. І якщо він там дійсно виїде кудись в Білорусь, то може якийсь час він ще поживе, а може і втече там в Африку. Тому він принаймні, принаймні, Зберіг своє життя, зберіг якийсь там ще вплив на залишки там вагнерівців, тому що я думаю, що якась частина поїде з ним в Білорусь або повернеться в Африку, і зберіг собі, якщо залишиться, звичайно, живий, тут є певні питання, можливо, навіть якісь майбутні перспективи політичні в Росії, але в Росії, де вже не буде, зрозуміло, Путіна. Але от друга мета цього заколоту, вона була більш прозаїчна. Це була мета тих людей, які стояли за Пригожиним, які представляють одну з груп впливу в оточенні Путіна. І вони цієї мети досягли. Вони фактично запустили в реальність операцію «Наступник», тому що всі побачили, що Путін, ну, вже не є тим, ким він був раніше. І його авторитет абсолютно нульовий. Те, що там з'явилася персона ДЮМІНА, який вів безпосередньо перемовини з Пригожиним, це ж також не просто так. Я вам нагадаю, що це людина, яку кілька років назад розглядали в якості одного з ключових, е, ключових кандидатур на посаду цього преємника, ну, наступника, да? І тут він раптом з'являється, починає грати певну гру, може ще й займе місце Шойгу, і взагалі довкола нього почне формуватися нове оточення, яке може робити ставку саме на цю людину, там, з військовим досвідом, ідеологічно відповідає там баченню багатьох представників російської еліти і так далі. Тому мені здається, що ключовий посил був такий: от показати, наскільки Путін втратив реальний вплив, показати його нездатність там далі керувати країною, і ці процеси, мені здається, дуже, ну, непогано були запущені, дивлячись на реакцію там різних представників так званої еліти, дивлячись на розгубленість і дивлячись на те, що вся система влади, по суті, вибудована Путіним за двадцять три роки, за колосальні гроші і за колосальні репресії, по суті, та виявилася недієздатною. Вона, ну, ну, ледь не розсипалася.
Тобто ми для себе, українці, для себе повинні усвідомити, що ось ці, цей заколот Пригожина був направлений не на припинення війни, ну, абсолютно абсурдної війни в Україні, яку розв'язав Путін, а просто на вибиття стільчика з-під ніг Путіна.
Ну і вибиття собі, які, собі якихось додаткових преференцій, розширення свого впливу і так далі. Пригожин же ніде не говорив, що треба терміново закінчувати війну з Україною. Те, що він розказував про Донбас, причини і так далі, не відміняє того факту, що батьківщина в небезпеці, ми за неї воювали, а нас типу зрадили. Ну, єдине, звичайно, якби в нього вийшло, ну це мало ймовірно, війна би набагато швидше закінчилася по одній простій причині. Якби він в такий спосіб намагався якось прийти там не до влади або когось до влади привести, почалися внутрішні чвари, вони б час на це витрачали. Да? Таку країну, як Росія, дуже довго треба брати під контроль. Але я не переконаний далеко, що люди, які стоять за ним, які готують ці операції, наступники і так далі, це люди, які завтра скажуть: вибачте, ми забираємо всі війська, віддаємо всі тимчасово окуповані території, видаємо навіть якихось військових злочинців і давайте жити, як ми жили до дві тисячі чотирнадцятого року. Це мало імовірно, тому що всі люди, які там при владі, вони шовіністи, вони антиукраїнські налаштовані, ну це треба розуміти, вони ненавидять Україну, вони імперці по своїй суті. І тому це буде зміна просто одного варіанту не дуже доброго на інший не дуже добрий.
Для нас єдиний плюс в тому, що ну це ж внутрішні чвари, це відволікання уваги, це розпилення ресурсів. Ну і головний висновок: нам треба своє просто робити, підтримувати З С У і вирішувати цю проблему, яку нам росіяни створили, глобально, колосально, жахливо, вирішувати самим. Ніхто за нас це не зробить. Тим більше росіяни, які оплесками проводжали вагнерівців з Ростова-на-Дону. Оце найкраща характеристика взагалі російського так званого народу.
Дякую, пане Ігоре, за коментари, що долучились до нашого ефіру. Ігор РЕЙТРОВИЧ, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку», був з нами на зв'язку.